Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика української фантастики ХХ століття. Роберт Короткий та Михайло Нейдінг. Не читайте тренажеру романів. Той дотепник, що приліпив центру назву 3Т, побажав лишитися невідомим. Але назва на подив прижилася. Поміж моряками інколи спалахують суперечки щодо того, що саме мають означати 3Т, чи то трирський тренувальний тренажер, чи то розшифровку ініціалів його творця і багаторічного директора Тимофія Трохимовича Тенесюка. Схожу на шафу фігуру цього чоловіка пам'ятає багато хто із любителів спорту іще від тих часів, коли він був центральним нападаючим водника і своїми лобовими атаками завжди пробивався до воріт суперників. Так само добре знали і його атакуючий стиль та наполегливість керівники організацій, з якими Тенесюкові доводилося мати справу, вибиваючи обладнання для нових тренажерів центру. 8 разів на рік набиралися стажерські групи на перепідготовку. Кожне місце цінувалося у пароплавстві на вагу золота. Практика довела, що 1,5 місяця навчання на гладіні міні-океану дають такий самий досвід, як декілька років плавання дублером на найбільших суднах. Щоправда, на головному тренажері країни проходили перепідготовку не другі, треті, четверті і навіть не старші помічники капітана. Сюди надсилали найдосвідченіших судноводіїв. Після навчання вони мали підніматися на містки супертанкерів чи рудовозів, які й після зупинки машини із повного ходу пробігали за інерцією іще понад 10 морських миль. За давньою традицією, першу ознайомлювальну лекцію стажерам читав особисто директор центру. Він раптом здивовано звів брови, коли побачив серед капітанських широких золотих нашивок на рукавах кітелів одну нашивку вузесеньку. Відчувши на собі здивований погляд, молодий моряк підвівся і відрекомендувався. Олег Васильович Васильєв, четвертий помічник теплоходу «Селенга».
Тенесюк на мить задумався. Прізвище, здається, знайоме, очевидно, із недавнього наказу міністра. Нагадайте но, юначе, чим ви відзначилися? І Васильєв переказав усю свою флотську біографію. Зокрема, як у шторм на гвинт його теплохода намотало рибальську сіть, і як він пішов у воду в акваланзі, і як ту сітку розрізав. Ну і сказав про найголовніше, як він опинився у цьому центрі. Коли наша селенга прийшла у порт приписки, на судно приїхав керівник пароплавства. Запитав у мене, розповідав Васильєв, що хочеш, четвертий? Ну, думаю, зараз скаже, переведемо тебе у третій. Через те я відразу сказав, прошу відрядити мене на стажування у 3Т. Схвально глянувши на небоязкого моряка, 3Т Тимофій Трохимович Тенесюк промовив. Ну, молодець, але навчальна програма у нас все-таки на капітанів розрахована. Тому зробимо так. Пошлемо тебе першим у плавання сьогодні ж вночі. Обговоримо деталі, результати на педраді і тоді вже остаточно вирішимо. А тепер, панове, звернувся він до інших студентів, запрошую на територію, аби познайомитися із обстановкою. Прямий, як стріла, дослідний басейн простягався на 1,5 кілометра. По його водній гладіні візок, який розганяло біжуче магнітне поле, тяг зі швидкістю 22 вузли моделі судна. Другий басейн, який нагадував цирковий манеж, підготовлений до водної феєрії, служив для визначення поворотостійкості суднових моделей. У ньому понад водою, неначе велетенська карусель, оберталася потужна ферма. І все ж таки гордістю комплексу 3Т були не ці басейни, а штучне озеро химерної форми. В його береги врізалися мініатюрні, але глибокі затоки, біля входу в які, немов вартові, застигли кам'яні башточки. Зв'язані у снопи поліетиленові труби вкривали окремі ділянки берега, а де-не-де над ними височіли сріблясті машини із ричагами, що простягалися понад водою. У них були затиснуті пакети вигадливо гнутих пластин. Часом ці ричаги рухалися у дивному ритмі, і пластини одна по одній, занурюючись у воду, викликали на її поверхні різні хвилі. Частина із них гасла серед поліетиленових снопів, а інша виривалася в затоки і розбивалася об береги, здіймаючи фонтани бризок.
Укриті бетоном острівці ділили озеро на декілька частин, сполучених звивистими протоками. Поміж собою усі називали цей тренажер міні-океаном. Майже 2 роки витратили робітники Морпортбуду на те, аби збудувати затоки і острівці. Серед цих зменшених у сотню разів копій найважливіших портів і проток світу плавав свій міні-флот, точніше, виконані у масштабі 8 і 12-метрові моделі найбільших суден країни. У схожій на куб споруді між дослідними басейнами і міні-океаном було розміщено обчислювальну техніку, у тому числі і ЕОМ Іору, одну із найпотужніших у країні.
Примітка. ЕОМ – електронно-обчислювальна машина. ІОР – інформаційно-обчислювальний робот. Літера У – удосконалений.
Літера У на кінці означає, що комп'ютер поліпшений. Усе це праця наших фахівців. А ви знаєте, що капітани її брехункою називають, зауважив хтось із стажерів. Ха, та це вони зі злості. У пам'яті машини закладено обставини численних аварійних ситуацій. От вона їх і програє. То маяк погасить, то туману нажене, а то хвилю здійме. І все у найвідповідальніший для капітана момент. Пане Тенисюк, подивіться, но яку літературу я дістав, перебив пояснення директора збуджений чоловік невисокого зросту. Він тримав у руках оберемок книг, і ще один оберемок несла його рудоволоса молода супутниця. Ха-ха, про вовка промовка, а вовку хату, посміхнувся Тенисюк, аніскільки не дивуючись експансивності свого підлеглого. Прошу знайомитися, панове. Це завідувач обчислювального центру Ігор Карпович Шерест, а із ним найчарівніша співробітниця нашого тренажера Віронька Гілова. Знічена Віронька незграбно повернулася, і декілька книжок з її оберемка впали у траву. Підіймаючи їх, один із капітанів прочитав вголос назви. Тумани Марса, океани Альфа-Ліри? Ви захоплюєтеся фантастикою, Ліронько? Ні-ні-ні, книги не для нас, вони для Іору, відповів за неї Шерест. Усі вони йдуть у читальний додаток. Машина і лоції, і морехідну астрономію уже давно проштудіювала. Вивчила опис усіх корабельних аварій та небезпечних ситуацій на морі, мало не від зіткнення Ноєвого ковчега із горою Арарат аж до недавньої пригоди із теплоходом Селенга.
Щоправда, у давнину розповідати вміли більш яскраво і образно. Ось-ось ви послухайте тільки, як умів писати Дефріс. На цих словах Ігор Карпович безцеремонно тицнув весь оберемок книг найближчому стажеру, розгорнув окремо відкладену книжку у шкіряній оправі і заходився голосно читати. І ось, коли корабель обігнув мис Горн, нас підстерігала страшна небезпека. Серед звичайних хвиль вахтові раптом побачили вал велетень. Вершина його, здавалося, торкалася хмар. Потоки білої піни, немов лавини із гір, котилися схилом вниз, схилом, який стрімчастою стіною зростав перед нашим кораблем. Жах пройняв корвет. «Віддати марсофали!» – голосом, який заглушив шум шторму, наказав наш капітан. Марселі впали із таким гуркотом, немов вистрілила гармата, і... А мені здається, сучасні фантасти цікавіше пишуть, втрутилася у розмову Віра. Досить прочитати опис зустрічі із морським змієм у Дефріза і порівняти його із чудовиськом з планети Спрутів. Вона заплющила очі і почала натхненно цитувати. Титанові задрайки не витримали натиску, і у кабіну космольота увірвалося в'юнке щупальце, вкрите білими присосками. На кінці його виднілося три бульбашки, що зблискували немов скло. «Це очі!» – закричав від страху Руан, хапаючись за свій бластер. Ну все, досить, досить. Продовження літературної дискусії відкладемо до наступного разу, посерйознішавши, мовив директор. Аби ви знали, панове стажери, наша Іору не лише читає романи і фантастику. Бачите, он той цех, він вказав рукою. Саме там, під керівництвом Іору, працюють роботи, майстри модельних справ. Вони ріжуть, зварюють, фарбують і готують моделі суден, на яких ви будете плавати. А тепер пройдемо до нашого міні-океану. Тут Іору ускладнює капітанам життя. До речі, вчора якраз було підготовано нову ділянку, саме прохід повз мис Горн, про який так барвисто читав Ігор Карпович. І що ж, кожен стажер повинен зустрітися із тим валом? Запитав один із капітанів. Ну що ви, звісно ж ні. Кожному із вас машина загадає власну загадку. До речі, хвилередуктори у нас потужні, можуть розігнати півметрові хвилі.
Ну, ось, здається, і все. Тенесюк зиркнув на годинник, кивнув сам собі і додав. А тепер відпочивати всім, а особливо тим, кому нині вночі на вахту. Він повернувся до юного стажера і додав. І вас це особливо стосується, стажер Васильєв.
Із детального рапорту Васильєва ОВ на ім'я директора центру Тенесюка ТТ.
Будильник приглушено протріщав над вухом. Ще остаточно не прокинувшись, я звично вдягнув форму і аж коли глянув на циферблат, збагнув, що мені не на вахту, а тримати екзамен. Настала моя черга пуститися у плавання міні-океаном. Стажер Васильєв прибув, доповів я по формі. Пунктуальні, відзначив інструктор і промовив загадкову фразу. Назвіть будь-яке тризначне число і запам'ятайте його. Певно, вигляд у мене був не дуже розумний, тому що інструктор вирішив пояснити. Я введу його у машину, і усі завдання вона буде видавати на це число. Я назвав 537, і за хвилину мені вже було вручено завдання, виконане букводрукуючою приставкою, здатною робити карколомні підрахунки. Отже так, рудовоз Ріон, сказав інструктор. Ідете в Перу. Ось вам паспорт судна, схема рубки, лоції та мапи. Маєте 2 години для ознайомлення із документацією, а тоді в дорогу. Ввідні задачі від відмови стерна до бурунів по курсу у завдання, звісно ж, не входять, але вони у будь-яку мить можуть з'явитися. 2 години промайнули швидко, навіть дуже швидко. Згасли ліхтарики на причалі, спалахнув вогонь маяка, і Ріон зі мною в однині на борту вирушив у рейс. Я полегшено зітхнув, пройшовши складну протоку, і легко впорався із раптовою відмовою помпи стернової машини, перемкнувшись на резервну. Виконуючи завдання, я зробив декілька поворотів і приготувався зустріти можливий шторм біля мису Горн, але хвиль не було. Зате з берега, густішаючи кожною хвилиною, попливли хвилі туману, який чомусь пах нафталіном.
Вони затулили ніс мого корабля, погасили навіть хвилі, а тоді Ріон гойднуло плавними брижами. Ілюзія була повною. На мить я навіть забув про те, де я, і хотів віддати стерновому наказ, але отямився, зменшив хід і сам почав подавати звукові сигнали. Зненацька мені здалося, що на них хтось відповідає. Дивно, зустрічне судно? Відлуння від берега? Гарячково думав я, вдивляючись у екран локатора. Там щось промайнуло, потім знову, далі знову. Маневруючи, щоб обійти перепону, я намагався пригадати, чий же силует воно мені нагадує. Втім, предмет, який рухався назустріч, здавалося, повторював у дзеркальному відображенні усі маневри Ріона, невблаганно наближаючись до мого судна. Раптом подих вітру на мить розігнав пелену туману, і назустріч Ріону рвонулося із глибин зелене чудовисько. Його голова на довжелезній шиї була увінчена зазубреним гребенем. Очі горіли блакитним вогнем, а чорна грива розвівалася під вітром. Завдовжки, як мені здалося, те чудовисько було таке, як Ріон, але помітити точно, де кінчався його вкритий лускою довжелезний хвіст, я, звісно ж, не міг. Я різко загальмував і дав задній хід своєму судну, не наважуючись повертатися спиною до незрозумілої істоти. Здається, вона сприйняла відступ Ріона за ознаку слабкості і тому, спінюючи воду широкими ластами, пішла в атаку.
На Ріоні, на Ріоні, що там у вас сталося? Що за дивні маневри?
Почувся голос інструктора із динаміка. Тут крокодил якийсь нападає, пояснюючи, відповів я.
Крокодил? Ви що там, з глузду з'їхали?
Втім, на ці питання я не мав можливості відповідати. Різким кидком тварина, яка нападала, вискочила на ніс моделі, і тепер її голова, завбільшки, як футбольний м'яч, михтіла у мене просто перед носом. Я круто повернув стерно, але скинути зайду мені не вдалося.
Ріон! Ріон!
Надсадно волав інструктор, але його голосу майже не було чути від гуркоту ударів ластами по борту. У динаміку про щось запитували, щось радили, але вся моя увага була прикута до голови нападниці. Вигнувши шию, немов лебідь, вона, здавалося, якусь мить роздумувала, а тоді кинулася із розмаху на скло стернової рубки. Пролунав оглушливий тріск, і скло взялося павутиною тріщин.
Тварюка знову підняла голову і роззявила пащеку. У ній було видно повно гострих зубів, із яких стікала зелена піна. Отруйна гадюка, здригаючись, подумав я. І як це їй вдалося із зоопарку втекти? Напевно, рідкісний екземпляр. Ніколи не чув про такий. От галас зараз там стоїть, напевно. Наступний страшний удар по склу підказав мені, що цікавитися зоологією треба в іншому місці. А тоді я побачив просто перед собою чорну брилу, що височила понад берегом. Це був вхід у Варденфьорд. Мої руки автоматично повернули стерно і пересунули рукоятку машинного телеграфа. М'який поштовх, і тварюка опинилася затиснутою між берегом і корпусом Ріона. Вона вмить повернула шию, намагаючись вкусити скелю, і тоді, звідкіля тільки доблесть у мене взялася, я вискочив на палубу і, зірвавши з плечей нейлонову куртку, спритно накинув її на голову того крокодила. Тварюка щосили загатила ластами, але зашморг із краватки уже було накинуто на її довгу шию. Міцно принайтувавши голову звіра до кнехта, я скинув пасок і, щойно Ріон віднесло від скелі, зв'язав задні ласти і хвіст. Доволі незграбний вийшов згорток. А я, не втрачаючи жодної миті, стрибнув назад у стернову і дав задній хід, відчалюючи від берега. Поріділий туман висів тільки біля самісінької води. Ледве добираючи слова, я доповів інструктору. Причалив і зв'язав крокодила. Судно підкоряється стерну, має хід. Чекаю подальших вказівок. І додав уже зовсім не за статутом. Він, падлюка, виривається, втекти хоче.
Негайно повертайтеся по зеленому ланцюжку. Він вас не вкусив?
Ні, але скло розгатив гадюка. Залізти хотів. Попереду, під водою, загорілася зелена зірочка, тоді друга, третя. Вони по-дружньому підморгували, ведучи судно найближчим шляхом до причалу. На цьому, власне, і закінчується доволі дивний, такий, що скидається більше на розділ зі старовинного роману, детальний рапорт стажера. Лишається додати, що авторитетна комісія, до складу якої входили сам Тенесюк, Шерест та програмісти, уважно вивчивши екземпляр, доправлений на Ріоні, дійшли висновку, що це була точна копія легендарного морського змія, щоправда, штучного походження.
А створили того змія роботи під керівництвом електронної машини, котра, вочевидь, віддала перевагу старовинному роману де Фріза перед сучасною науковою фантастикою. Роберт Короткий та Михайло Нейдінг. Не читайте тренажеру романів. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання із класики української фантастики ХХ століття. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!